Віскі Tullibardine Burgundy Cask Finish – це просто скарб за сорок три долари. Що це за дистилері, звідки взялось число двісті двадцять вісім на пляшці і як нас всіх красиво на*бали? Стривай, ця дистилері що в тисяча чотириста вісімдесят восьмому році була заснована? Про все це поговоримо сьогодні. Винокурня Tullibardine знаходиться в містечку Блекфорд, графство Пертшир, так звані ворота Хайленду. Винокурня названа на честь Тулібардіна Мура, так званого власника готелю Gleneagles, який відомий в свою чергу тим, що на полях цього готелю проводили е, змагання з гольфу. І це якого біса, не розумію. Тут тисяча чотириста вісімдесят восьмий рік, тут якийсь Tullibardine, який був власником готелю. Блін, я не розумію, яка різниця, що не Блекфордом назвали, да? Винокурня бере свою м'яку чисту воду з річки Денні. До речі, ця річка є постачальником води, не можна сказати, і першого пивоварного заводу в Шотландії. І там якраз от є така цікава історія. Повертаючись з коронації з міста Сконне в тисяча чотириста вісімдесят восьмому році, король Яків четвертий заїхав на цей завод пивоварний і викупив там бочку пива. І звідки якби пішла ця вся історія, і чомусь Tullibardine, як і віскі вже виробництво, взяли собі саме цю дату як дату заснування віскі Tullibardine. Цікавий факт, що центр для відвідувачів на дистилерії Tullibardine також називається чотирнадцять вісімдесят вісім. До речі, вода настільки класна, що там не тільки пиво та віскі, а два виробники мінеральної води в Шотландії, Highland Spring і Gleneagles, також беруть воду саме з цього джерела, як і ці виробники. А тепер трішки трагічних новин. Біля місця цієї дистилері сталася страшна подія, після якої це містечко назвали Блекфорд. Згідно з легендою, у дев'ятнадцятому столітті дружина короля Норвегії Мангуса Олена переїжджала річку Брід, річка Алан, і, не втримавшись у сідлі, вона випала і потонула там, її не врятували. Її похоронили на тому ж місці, і вже, скажімо так, це містечко, це селище на той момент назвали Блекфорд, що в переводі означає чорний брід. Ну а взагалі всю долину потім назвали в її честь Стрейт Гелен. Блін, що за люди були? Може, король не любив цю Олену? Може, ну це ж королева, це ж жіночка, як могли її не, не, не врятувати з водички, з болота? А може, не сильно хотіли рятувати, вона йшла в брід, там була якась світа сто відсотків, тут бах, випала з сідла і втопилась. Ну це ж... <laughs> І ось ми підійшли до головного моменту, в чому ж саме був обман. Хоча спочатку я не так трошки висловився. А перша дистилерія Tullibardine була створена двома братами Генрі і Вільямом Баннерманами у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році на фермі поблизу містечка Блекфорд.
І пропрацювавши трошки менше сорока років, вона загнулась у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Здається, після цього там був знову пивоварний завод. І тільки у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році колишня пивоварня перетворилась в сучасну дистилерію Tullibardine за проектом архітектора Вільяма Делме Еванса. І потім у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вона була модернізована. На ній використовують заторний чан з нержавіючої сталі, дев'ять бродильних чанів з нержавіючої сталі, і на дистилерії працює чотири перегінних куби. А тепер божественна інтеграція. Мої друзі з CryptoBit зробили дуже класний чат-бот в Телеграмі. Він дозволяє зберігати крипту, не виходячи з Телеграм, розміщати депозити в крипті на вигідних умовах та швидко обмінювати крипту на крипту або фіат. Щодо лінійки віскі дистилерії Tullibardine. Зараз в Україні, до речі, досить легко можна знайти практично всю регулярну лінійку від самого початкового Tullibardine Sorry до там більш витриманих п'ятнадцяти-двадцятип'ятирічних релізів і також до віскі цієї дистилерії, які мають різні цікаві довитримки, як сьогодні, до речі. А, я ж обіцяв сказати, звідки беруться ці числа на пляшках. Це не що інше, як об'єм бочок, в яких довитримувались спирти Tullibardine. В нашому випадку це бочка із-під бургундського червоного вина з Шато де Шасань Монтрасьє об'ємом двісті двадцять вісім літрів. Боже, пробачте мене за цю вимову французьких регіонів. Якщо щось не так, то, будь ласка, виправте мене в коментарях, я буду вам дуже вдячний. Також в цій мікролінійці є такі варіанти, як tullibardine в довитримці в хересі. Як ми знаємо, хересні бочки, вони досить великі, там довитримка відбувалася в випадку Tullibardine в бочках п'ятсот літрів, тому число п'ятсот. І ще є tullibardine з довитримкою в сотерні, там бочки були об'ємом двісті двадцять п'ять, тому і двісті двадцять п'ять число. Ще одним унікальним продуктом є tullibardine Whisky Ale. Сусло дистилерії везуть на пивоварню Bridge of Allan, там виготовляють пиво, яке потім довитримують в бочках із-під віскі. Плюс вони випускають tullibardine Крем Лікер, фотку вставлю тут. Ну що, я собі трошки накапаю віскі і пропоную перейти до дегустації tullibardine Burgundy Cask Finish. В келисі у мене сорок три відсотки алкоголю. Віскі красять або не красять, я не знаю, таку інформацію не знайшов, але на зворотній етикетці я знайшов інформацію про те, що виробник якби акцентує увагу, що там рубі колір, тобто вони е, на цьому наголошують. Можливо, і не красять, можливо, бочка дала такий колір, хоча витримка тут, до речі, три роки в бочках із-під бурбону і дванадцять місяців, тобто рік, в бочках із-під того самого червоного бургундського вина Піно Нуар. Чорт його зна, може Піно Нуар дійсно дав такий колір. Хочеться в це вірити відверто, хочеться. Ну що, пробуємо на ароматику.
Дуже дивно, але віскі спочатку такий дуже свіжий, в ньому багато зеленого яблука спочатку, свіжоскошеної трави, якоїсь такої свіжої тематики. Потім з'являється така медовість, солодкість в ньому, і вже за нею слідує така винна тема. Червоні ягоди, якісь, от, от така історія, але от винну бочку тут гарно відчутно вже так в кінці. Вона, знаєте, вона не домінує, що класно, що бочка не задавила цей молодий спирт, і воно в такому якомусь знаходиться, я не скажу слово балансі, дуже часто використовую, але воно тут дійсно так. І цікаво, що витримка, ну, маленька, реально чотири роки, а на ніс він достатньо комплексний. Очевидно, що ця довитримка в бургундських бочках нормально спрацювала. Давайте пробувати на смак. Віскі досить сухий, він пряний, в ньому є кардамон, є кориця. В нього таке, знаєте, таке перцеве пощіпування слизу, слизової, але воно таке приємне, я навіть скажу слово пікантне, да, якийсь такий пікантний смак. В ньому є спочатку така винна кислинка, яка перетікає в легеньку, дуже легеньку гірчинку чорного шоколаду, таку ледь помітну. І, ну, це, блін, прикольно. В смаку він дуже класний. Він дуже класний. Він має розвиток навіть. Цьому віскі трошки б щільності додати. І я взагалі був би просто в шоці від, від того, що вони за такий термін зробили таке, ну, класний реальний віскарь. Трошки б щільності. Але все інше клас. Післясмак. Дуже дивно, але цей віскі має досить впевнений післясмак середньої тривалості. Він такий з винною темою, з темою такого тертого чорного шоколаду. Дуже приємно. Висновки. Ви знаєте, незважаючи на цю взагалі невелику витримку, на тривалу віскі дуже цікавий і він е, має комплексний аромат, комплексний смак, післясмак, в ньому все це присутнє. Я здивований дуже сильно. Тобто, знаєте, хлопці і дівчата з Tullibardine зробили дуже класну і, напевно, навіть хитру схему. Вони компенсували цю витримку, ну, ну три роки реально в бурбоні, да? Компенсували цікавими бочками, додали їх і отримали реально класний результат. Тобто ставка ця зіграла. Віскі, вони не, знаєте, вони не заставляють свої склади там на якісь десятки років, вони роблять це достатньо швидко. І ми отримуємо, як кінцеві споживачі, от такі от варіанти до витримок, дуже яскравих до витримок. Це класно. Я цілком задоволений цим зразком, враховуючи, що його ціна зараз там десь сорок три долари. Ну, реально зараз ти не купиш такого класу віскі за такі кошти. Я маю на увазі офіційно, звичайно. От тому е, можу сказати, що рекомендаціон, По знижці за таку ціну брати. Да? Якщо там щось уже дорожче, то вже там є нюанси, так, є альтернативи, все таке. Але якщо брати по якійсь акції, то чому б ні, цей віскі вас точно здивує. Він, причому його так і на попити можна взяти, і він навіть десь може здивувати людину, яка вже віскі розбирається. Так, в цьому віскі, знаєте, в ньому є оця от, е, зухвалість спиртів, така пощіпування, така молодість, вона відчувається. Да, ну це неможливо так за чотири роки зробити якийсь там супермолд. Але воно, ну, не, не відлякує від цього релізу. Тобто в нього плюсів набагато більше. Оця молодість, вона скомпенсована оцим от яскравістю смаку і аромату. Моя оцінка даному Tullibardine вісімдесят два із ста балів. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо є якісь думки на рахунок віскі або на рахунок Tullibardine або цього огляду, то діліться ними в коментарях, буде дуже приємно їх почитати, відповісти, подискутувати, можливо. Давайте разом розвивати україномовний контент, розвивати культуру віскі у нас в Україні. І як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!